У прифронтовому Нікополі життя триває попри постійні обстріли. Місто знову пережило гучну ніч. Подарувати тепло і затишок, надати гарячий обід для місцевих готові в пунктах обігріву. Щодня сюди приходять десятки мешканців, які втратили дім, живуть у пошкоджених будинках або не мають можливості приготувати їжу.
В одному з пунктів обігріву Нікополя соцпрацівниці готуються роздавати гарячі обіди. В меню каша пшенична з підливою та сосиски.
Це зараз перельємо. Гаряче.
Попри небезпеку, тут завжди людно. Для багатьох це не лише можливість поїсти, а й бути в теплі.
Допомагає.
Обстріли часто?
Так.
Наскільки часто чи у вас в квартирі були вже?
Ну, мы как пострадавшие.
Нікополь щодня потерпає від обстрілів росіян. Місцеві зізнаються, у місцях обігріву, які працюють на базі пунктів незламності, почуваються у безпеці. З першого дня зими тут почали роздавати гарячі обіди.
Смачно, хорошо, а як же це саме добре, для нас це дуже добре.
Серед відвідувачів переважно пенсіонери. Пані Антоніна приходить майже щодня. Сьогодні привела ще й подружку. Розповідає, через постійні ворожі атаки часто не встигають зробити закупи, та й пенсія невелика, тож користуються нагодою подбати про себе в такий спосіб.
Таблетки взяв, і то таблетки не всегда можна взяти. За комнату заплатила, і все, і там нічого не остається.
А тут вже якось пообідали?
А тут, конечно, а тут уже поїла. Ну, зараз багато людей. От, а перший день людей мало було, то ми поїли і нам ще дали Да, добавку, що ми змогли взяти там з собою.
Добавку.
Як правило, послугою гарячого харчування користуються люди, які перебувають у складних життєвих обставинах, особи похилого віку, у яких пенсійне забезпечення дуже низьке, люди з інвалідністю, люди з вадами здоров'я. Це приміщення використовують і для укриття, якщо от активність ворожих дронів, ворожої артилерії.
Двері тут відчинені цілодобово. У пункті можна також підзарядити гаджети. Стабіляційних відключень у Нікополі немає, бо це прифронтове місто, але без світла населення нерідко залишається через російські обстріли. За потребу люди можуть підібрати собі і необхідний одяг.
Сьогодні основне питання – це забезпечення теплом, для того, що забезпечення водопостачанням, електроенергією. І наші всі комунальні служби працюють над цим, і в основному всі питання вирішуються. Якщо в випадках уже, ну, екстремальних, то в місті на сьогоднішній день працює 15 пунктів незламності.
Мережу пунктів незламності у Нікополі незабаром розширять. Нині ремонтні роботи тривають у ще шести приміщеннях, адже попри всі ризики, полишати свої домівки люди не поспішають, в місті досі налічується до 50 тисяч жителів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.